Це був такий удар в саме серце, коли б'ють і ще ту рукояточку повертають. От була така історія. Боже, історію колись напишу книжку, чесно. Трапилось перше кохання. Я не знала, що це таке. Я не ходила, я літала. Це був трошечки старший чоловік. Я прийшла, молоденька дівчинка, на радіостанцію. Це був один з керівників радіостанції, який виявив до мене шалену симпатію. І я зрозуміла, що в нас якась відчувається хімія. Тобто я така з круглими очима, він почав за мною, українське слово, залицятися до мене.
Залицятися.
І я така на самому місці. І що ж ви думаєте, куди я бігла? Я бігла до неї. Я їй розповідала. Боже, він мене взяв за руку. Він біля мене, оце його аромат. Боже, а він на тій машині їздить. А капець, я не... Ну, розумієте, які в мене були емоції? І я все дослівно, до якогось міліметру, до кожного сантиметру все їй розповідала. Розумієте? І вона це все знала, сучка. І вона це все крутила. І потім, як виявилося, вона з ним просто зустрічалася.